Ви думаєте, що з останнім зібраним огірком дачний сезон можна вважати закритим, що можна повісити лопату на цвях і спокійно пити чай до наступної весни. А ось і ні. Саме зараз, наприкінці літа, ви закладаєте фундамент для врожаю наступного року. І одна маленька помилка у серпні чи вересні може коштувати вам половини майбутніх кабачків та помідорів. У цьому відео ми розберемо 5 обов'язкових, але часто ігнорованих робіт у саду та на городі, які потрібно зробити саме зараз. І я обіцяю, п'ятий пункт змусить вас подивитися на вашу ділянку зовсім по-іншому. Будьмо відверті, кінець літа для городу – це не фінішна пряма, це скоріше пітстоп у перегонах Формули 1, час, щоб підготувати свій болід, тобто ділянку до нового кола. Проігноруєте його і зійдете з дистанції вже на старті наступної весни. Отже, переходимо до першого і, можливо, найбільш недооціненого етапу – цілковитого прибирання врожаю та бадилля. Що тут складного? Скажете ви, зібрав помідори, огірки і по всьому. Але саме в цьому і криється головна пастка. Ми звикли збирати те, що гарно лежить у кошику, а що ж з тим, що залишається? Той самий підгнилий кабачок, що закотився під листок, або маленький почорнілий помідор, що впав на землю. Гадаєте, це дрібниці? Аж ніяк. Кожен такий забутий плід – це не просто сміття. Це п'ятизірковий готель для інфекцій та шкідників на всю зиму. Уявіть собі, ось лежить на землі уражений фітофторою помідор. Для спор грибка це ідеальне укриття. Вони спокійно перезимують у ньому, а навесні з першим теплом, з новими силами накинуться на ваші свіжі посадки. І ви будете дивуватися, звідки знову взялася ця зараза. Тому наше завдання номер один – провести ревізію. Безжально і скрупульозно. Пройдіться по всіх грядках, зазирніть під кожен листок, зберіть абсолютно все. Опалі плоди, пошкоджені, дрібні, потворні, не залишайте їм жодного шансу. Це стосується не лише томатів, огірки, кабачки, перці, баклажани. Правило одне для всіх. Але і це ще не все. Зібрали плоди? Чудово. Тепер дивимося на саму рослину. Якщо вона вже відплодоносила, її час вийшов. Вириваємо з коренем усе бадилля томатів, огірків, стебла картоплі. Не зрізаємо, а саме вириваємо, щоб не залишати в землі пеньків, у яких також можуть зимувати шкідники.
І найважливіший момент – куди дівати все це добро? Ні в якому разі не в звичайну компостну купу. Якщо ви не впевнені на 100%, що бадилля абсолютно здорове, а бути впевненим майже неможливо, то ви просто створюєте розсадник хвороб. Найкращий варіант – спалити. Якщо такої можливості немає, то закопайте рослинні рештки глибоко в землю, але подалі від городу. Або складіть у чорні щільні мішки, зав'яжіть і залиште на сонці пріти на рік-два. Це справжня санітарна зачистка. Ви не просто прибираєте сміття, ви позбавляєте ворога його зимової квартири та продовольчої бази. Пам'ятайте, чиста грядка восени – це половина успіху навесні. Ini adalah pukulan pencegahan yang ampuh terhadap gulma dan hama yang akan menghemat banyak waktu dan tenaga Anda di musim tanam berikutnya. Отже, з бадиллям та рештками врожаю ми вже розібрались. Грядки виглядають порожніми і, здавалося б, чистими, та не варто обманюватись цією порожнечею. На цьому звільненому просторі саме зараз починається справжня вечірка для двох головних ворогів – садівника, бур'янів та шкідників. Наше друге завдання – зіпсувати їм це свято. Почнемо з бур'янів. Багато хто думає, а, вже осінь, бур'яни не встигнуть вирости, можна не звертати на них уваги. Це величезна помилка. Осінні бур'яни найпідступніші, вони не прагнуть вирости у великі лопухи. Їхня головна мета – встигнути дати насіння до холодів. Тисячі крихітних насінин, які спокійно перезимують у ґрунті, щоб навесні перетворити вашу чисту грядку на суцільний зелений килим з пирію, мокриці та кульбаб. І тоді навесні вам доведеться витратити в рази більше сил на прополювання. Тому, не відкладаючи, беремо в руки сапу, плоскоріз або будь-який зручний інструмент і проходимося по всіх спорожнілих грядках. Мета – прибрати все, що не повинно там рости, не просто зрізати верхівки, а постаратись видалити бур'яни з коренем. Тепер переходимо до важкої артилерії – перекопування. О, це тема для вічних суперечок – копати чи не копати город восени. Якщо ви прихильник природного землеробства, ви можете обрати розпушування. Але давайте поглянемо на перекопування з точки зору боротьби зі шкідниками. Уявіть собі, у верхньому шарі ґрунту на глибині 10-20 см затишно влаштувалися на зимівлю личинки хруща, дротяника, лялечки, різних метеликів-шкідників, на кшталт совок і біланів. Їм там тепло, ситно та безпечно. Вони вже передчувають, як навесні ласуватимуть корінням вашої молодої моркви чи капусти. І тут з'являєтесь ви з лопатою.
Перевертаючи шари землі, ви порушуєте їхні зимові квартири і підіймаєте цих непроханих гостей на поверхню. Що відбувається далі? По-перше, їх скльовують птахи, для яких це справжній бенкет. По-друге, їх вбивають перші ж серйозні заморозки. Ви буквально виморожуєте ворога. До речі, важливий агротехнічний прийом. При осінньому перекопуванні не розбивайте грудки землі, залишайте їх великими. Чим більші брили, тим глибше промерзне ґрунт і тим менше шансів у шкідників вижити. Тож осіннє генеральне прибирання – це не просто наведення ладу, це потужний профілактичний удар по бур'янах та шкідниках, який заощадить вам купу часу та нервів наступного сезону. Pasti. Ini adalah cara paling efektif untuk meningkatkan kualitas tanah tanpa bahan kimia dan tanpa membutuhkan banyak tenaga. Діїв. Отож, грядки прибрано, земля перекопана. Що далі? Залишити її голою та порожньою до весни? Аж ніяк. Уявіть собі людину, яка весь день важко працювала. Вона втомилася й голодна. Якщо її не нагодувати, звідки в неї візьмуться сили для нової роботи? Так само й із землею. За сезон вона віддала всі свої соки нашим рослинам, і тепер вона виснажена. Наше третє найважливіше завдання – нагодувати землю та відновити її родючість. Найпростіший і найочевидніший спосіб – внести органіку. Це може бути добре перепрілий гній або компост. Зверніть увагу, саме перепрілий, свіжий гній восени вносити можна, але це палиця на два кінці. З одного боку, за зиму він переробиться, з іншого, в ньому можуть міститися насіння бур'янів і патогени. Тому зрілий компост або перегній – це безпечніший і надійніший варіант. Ми просто рівномірно розкидаємо їх по поверхні перекопаної грядки. За зиму, під впливом снігу та дощів, усі поживні речовини проникнуть у ґрунт і збагатять його. Але є спосіб ще кращий, елегантніший і, я б сказав, розумніший. Це посів сидератів, або, як їх ще називають, зелених добрив. Це просто магія для вашого городу. Що таке сидерати? Це рослини, які ми сіємо не заради врожаю, а для користі самому ґрунту. Найпопулярніші – це гірчиця, фацелія, овес, жито, вика. Що вони роблять? По-перше, їхня потужна коренева система чудово розпушує ґрунт, навіть краще за будь-яку лопату. Корені проникають глибоко, роблячи землю пухкою та вологопроникною. По-друге, вони справжні санітари.
Та ж гірчиця виділяє в ґрунт речовини, які пригнічують розвиток фітофтори та відлякують дротяника. Це природна та абсолютно безпечна дезінфекція. І по-третє, це, звісно ж, живлення. Зелена маса сидератів – це скарбниця азоту, калію, фосфору та мікроелементів у найдоступнішій для майбутніх рослин формі. Коли сидерати підростуть, але ще не зацвітуть, їх потрібно скосити і або злегка загорнути в ґрунт плоскорізом, або просто залишити на поверхні грядки як мульчу. За зиму вся ця зелень перегниє і перетвориться на першокласний гумус. Посів сидератів – це як відправити землю в санаторій. Вона там і підлікується, і відпочине, і набереться сил. Навесні ви отримаєте не просто шматок землі, а живий, структурований та родючий ґрунт, повністю готовий до нових посадок. Це найефективніший спосіб покращити ґрунт без хімії та величезних трудовитрат. Здавалося б, ми все прибрали, перекопали, удобрили, час би і відпочити. Але ж ні, справжній садівник знає, кінець одного сезону – це початок іншого. І наш четвертий пункт повністю розбиває міф про осіннє затишшя, адже зараз саме час не закінчувати посадки, а починати нові. Мова йде про підзимові посіви. Що це таке і навіщо потрібно? Це посадка культур, що чудово зимують у землі, аби навесні дати найраніший урожай. Поки ваші сусіди тільки готуватимуть грядки, у вас вже зійде свіжа зелень або часник. Це забезпечує вам значну перевагу в часі. Головний король підзимових посадок – це, звичайно ж, озимий часник. Садити його потрібно приблизно за 3-4 тижні до настання сталих заморозків. За цей час зубчики встигнуть укорінитися, але не проростуть. Навесні він рушить у ріст з першим же теплом, і ви отримаєте великі здорові головки значно раніше за ярий часник. Компанію часнику складає цибуля сівок. Дрібні цибулинки, так звана овсюшка, діаметром до 1 см, ідеально підходять для посадки під зиму. Великий сівок може піти в стрілку, а ось дрібний дасть відмінну велику цибулину наступного року. Технологія та ж: садимо восени, а навесні насолоджуємося раннім урожаєм. Але це не тільки цибуля і часник. Під зиму можна і потрібно сіяти деяку зелень: кріп, петрушка, кінза, шпинат, щавель – всі вони чудово переносять зиму у вигляді насіння. Ви просто готуєте борозенки, сієте насіння трохи густіше, ніж навесні, і присипаєте сухою землею або компостом.
Поливати не потрібно. Навесні щойно зійде сніг, тала вода розбудить насіння, і ви отримаєте вітамінну зелень до столу на 2-3 тижні раніше, ніж при весняному посіві. І не забуваємо про красу. Кінець літа і початок осені – це золотий час для посадки цибулинних квітів. Тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси, мускарі – всі вони мають бути посаджені саме зараз. Їм необхідно укорінитися в прохолодній землі та пройти період зимового спокою, щоб навесні вибухнути яскравими барвами і подарувати вам те саме перше відчуття справжньої весни. Тож не поспішайте ховати садові рукавички. Осінні посадки – це розумна інвестиція в майбутній сезон, яка винагородить вас раннім урожаєм, пишними квітами та зекономленим навесні часом. Кого? Penanaman di musim gugur adalah investasi cerdas untuk musim berikutnya yang akan membalas Anda dengan panen awal, bunga-bunga yang rimbun, dan waktu yang dihemat di musim semi. Ми вже подбали про порожні грядки, збагатили ґрунт і навіть зробили нові посадки. Але ж наш сад – це не лише однорічні овочі, є ще й наші довгожителі, справжні ветерани ділянки, багаторічні кущі та квіти. І наш п'ятий фінальний пункт присвячений саме їм. Ігнорувати їх восени означає позбавити себе значної частини врожаю та краси наступного року. Йдеться передусім про ягідні кущі – смородину, агрус, малину. Після того, як вони віддали нам усі свої ягоди, вони входять у фазу спокою. І це ідеальний час для санітарної та формуючої обрізки. Навіщо це потрібно? Уявіть собі старий зарослий кущ смородини. У центрі переплетіння старих, темних, майже чорних гілок. Вони вже майже не плодоносять, зате загущують кущ, заважають провітрюванню, створюють ідеальні умови для хвороб та шкідників, і вони відбирають сили у молодих, продуктивних пагонів. Наше завдання – провести омолоджувальну процедуру. Беремо секатор і безжально вирізаємо біля самої основи всі старі, старші за 4-5 років, хворі, зламані та ті, що лежать на землі, гілки. Також прибираємо слабкі тонкі пагони, які лише загущують кущ. У малини вирізаємо всі дворічні стебла, що відплодоносили, залишаючи лише сильні однорічні пагони цього року. Така обрізка вирішує одразу кілька завдань. По-перше, ми покращуємо освітленість і провітрюваність куща, що є найкращою профілактикою грибкових захворювань. По-друге, ми спрямовуємо всі поживні речовини на формування врожаю на молодих і сильних гілках. В результаті наступного року ягід буде не лише більше, а й вони будуть більшими та солодшими.
Те саме стосується й багаторічних квітів, особливо тих, що сильно розростаються. Наприклад, хости, півонії, іриси, лілійники. Якщо ви помітили, що кущ став занадто великим, а цвітіння менш рясним, значить, настав час його ділити. Акуратно викопуємо кущ, струшуємо землю і гострим ножем або лопатою ділимо кореневище на кілька частин, ділянок. У кожної ділянки має бути своє коріння та кілька бруньок відновлення. Стару центральну частину кореневища часто викидають, а молоді та здорові ділянки розсаджують на нові місця. Це не лише омолоджує стару рослину, а й дозволяє вам безкоштовно розмножити ваші улюблені квіти. Турбота про багаторічники восени – це не примха, а необхідність. Це як похід до перукаря та косметолога для наших зелених улюбленців. Вони віддячать вам за це пишним цвітінням та щедрим урожаєм. Ністахем. Ini seperti kunjungan ke penata rambut dan ahli kecantikan bagi hewan peliharaan hijau kita. Mereka akan membalas budi Anda dengan bunga yang melimpah dan panen yang berlimpah. А тепер той самий переломний момент, про який я говорив. Найголовніший секрет і найбільша помилка більшості дачників. Ми звикли думати, що осінні роботи – це нудний обов'язок і завершення сезону. Але насправді ж це його справжній початок, це інвестиція. Кожна прибрана рослина, кожна жменя внесеного компосту, кожна посаджена цибулина часнику – це не просто робота, це ваша розмова із землею. Ви позбавляєте її хвороб, годуєте її, даєте їй відпочити і водночас готуєте до нового старту. Навесні, коли ваші сусіди панічно перекопуватимуть злежану землю, боротимуться з перезимувалими шкідниками та бур'янами, ви спокійно садитимете насіння у вже готовий, живий і вдячний ґрунт. Ви заощадите собі тижні важкої праці та отримаєте величезну перевагу. Робота, виконана наприкінці літа, це найефективніший і найнедооціненіший спосіб забезпечити собі багатий і здоровий урожай наступного року. Ось так. 5 простих кроків відділяють звичайний город від городу мрії. Це прибирання залишків, генеральне чищення, підживлення землі, нові посадки та догляд за багаторічниками. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, підтримайте його лайком і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер запитання до вас. Які у вас головні садові ритуали наприкінці літа? Можливо, є свій секретний прийом, про який ми не згадали. Поділіться своїм досвідом у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Мехта.